Вони рятують життя інших, ризикуючи власним. Працівники М Н С ледве не щодня знаходяться у зоні ризику, тому знання правил охорони праці для них не формальність. Раз на три роки рятувальники проходять спеціальну підготовку у Держгірпромнагляді. Чому там навчаються, дізнавайтеся далі.
МНСники, як школярі, сидять за партами і конспектують правила, без знань яких можна загинути. Микола Лукащук рятує життя людей вже тридцять років поспіль. За цей час йому доводилося не раз дивитися в очі реальній небезпеці.
Ми постійно дивимося в очі небезпеці. Це, це наша така робота, тому ми постійно готуємося. І от такі заняття, як ми сьогодні проводимо на заняттях, де ми сьогодні навчаємося в Держпромгірнагляді, вони потрібні, тому що ми в себе на місцях після цих занять проводимо теж, у нас створені комісії по охороні праці, ми теж контролюємо, щоб в нас не, не трапилося травматизму на виробництві.
Балони з газом, електричний струм, хімічні речовини – все це може стати причиною смерті. В зоні особливого ризику – пожежники. Хоча впродовж останніх двох років випадків травмування під час виконання службових обов'язків серед працівників М Н С не зафіксовано. За два останніх роки ні, а перед цим були випадки.
Е, Так, е, було у нас випадок в дві тисячі сьомому році, це е, пожежа була на катіоні, який пожежний отримав травму. Ми провели службове розслідування, для якого, е, щоб, щоб такі випадки в подальшому не, не траплялося.
Іменно наголосити, що найбільш небезпечні для працівників М Н С, важко, того що вони повторюються. От електробезпека, скажімо, під'їхав водій під лінію електропередач, підняв кузов і сталося нещастя. Приїжджають перші туди вони, бо пожар, бо горить. І їм це ми наголошуємо, первинне, що це відключити, заземлити лінію, аж тоді можна щось виконувати, якісь роботи.
Все як у школі. І МНСники, як учні, мають скласти іспит. Екзаменатор – Держгірпромнагляд.
Держгірпромнагляд та М Н С – два органи, які роблять одну справу, дбають про безпеку людей. Тому для нас завжди є актуальним об'єднання своїх зусиль на співпрацю. Одним з напрямків співпраці є проведення перевірки знань в працівників Головного управління М Н С. Так, якщо взяти за дві тисячі дев'ятий рік, проведено перевірку знань в шістдесяти п'яти посадових осіб Головного управління М Н С по Хмельницькій області.
У головному управлінні М Н С в області нині працює близько тисячі семисот чоловік. Навчання проходять лише керівники підрозділів. Вони вже згодом навчатимуть правилам охорони праці своїх підлеглих. Світлана Сафіна, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.